Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Черговий тур, а іменно тринадцятий. Не зважайте на таку не дуже щасливу цифру, адже особисто я відношусь до цього числа тринадцять дуже-дуже з гумором. Тому я хочу сказати вам, не будьте такими забубонними, як то кажуть. тринадцятий тур стартує у цю п'ятницю, восьмого листопада, двома матчами Українська прем'єр-ліга, незалежний український футбольний прогноз. І починається саме матчами ЧОРНОМОРЕЦЬ ВОРСКЛА і Лівий берег Інгулець. ЧОРНОМОРЕЦЬ, одинадцята позиція. дванадцять відіграних матчів повністю без перенесених у одеситів. вісім тринадцять забито пропущено. дванадцять очків в турнірній таблиці. Очок, вибачайте. ЧОРНОМОРЕЦЬ, я б сказав, трішки гірше починає цей чемпіонат, ніж у минулому сезоні. ВОРСКЛА так само. ВОРСКЛА аж на тринадцятій позиції. Також всі матчі дванадцять відіграли, одинадцять забито, вісімнадцять пропущено. Більше трішки забиває, але і більше набагато пропускає. десять балів всього. ЧОРНОМОРЦя дванадцять, у Ворскли десять. Пожежонебезпечна ситуація і у Чорноморця, і особливо у Ворскли. Ще трішки і обидва клуби потраплять в небезпечну зону. Ну, Ворскла вже майже там. Щоб покращити свої показники і тим більше підніматися е, по сходинкам турнірної таблиці, треба перемагати, треба забивати, а не тільки пропускати. Тому, вважаючи, що треба забивати, а я дивлюсь, і Ворскла, і ЧОРНОМОРЕЦЬ пропускає багато, я беру на себе сміливість прогнозувати в цьому матчі ЧОРНОМОРЕЦЬ ВОРСКЛА обидві заб'ють, точніше, обидві пропустять. Коефіцієнт один сімдесят дев'ять.
Непогано коефіцієнт. І я вважаю, має на життя право ось такий варіант прогнозу. Що стосується другого п'ятничного матчу, лівий берег Інгулець, тут взагалі ситуація дуже-дуже така незавидна. Лівий берег чотирнадцятий, Інгулець шістнадцятий. Взагалі саме останній по всім показникам. Лівий берег чотири сімнадцять. Вражаюче погано. вісім балів. Інгулець дев'ять двадцять три. Це все різниця забитих пропущених, друзі. двадцять три м'яча пропущених у Інгульця і лівий берег пропускає сімнадцять. У Інгульця взагалі п'ять балів за дванадцять матчів. У лівого берега, я сказав, вісім. Отже, зустрічаються е, два клуба, які у цьому сезоні потрапили в прем'єр-лігу. І поки що нас мало радують. Я вже мовчу про своїх вболівальників. Нас, е, я вважаю себе загальним вболівальником всього українського футболу, е, всіх клубів, люблю всі, поважаю. Але я м, думаю, от минулого сезону зайшли у прем'єр-лігу Полісся, Ел Ен Зе. Оце, я розумію, друзі, захід у вищий футбольний дивізіон України. А цього року зайшли Інгулець, Лівий берег, Карпати. Лише Карпати оправдують свій камбек. Інгулець камбек геть не оправдує, а Лівий берег свій почин, тобто дебют, не оправдує. Обидва клуби багато пропускають. Звісно, тут буде і забито, і пропущено дуже багато. Я не знаю, як тут буде логічно правильно сказати, чи обидва клуби заб'ють багато, чи пропустять. Так само, як в попередньому матчі Чорноморець-Ворскла. Я там вважаю, що і Чорноморець заб'є, і Ворскла заб'є. Обидва клуби, ну вибачте, не диряві. Диряві клуби. Ну, це наш хоч дворовий сленг футбольний, але він доречний саме от для одного і для другого матчу.
І ЧОРНОМОРЕЦЬ ВОРСКЛА можна брати і тотал більше двох рівно, якщо нормальний кеф. І так само обидві заб'ють, і навіть можна тотал більше двох з половиною брати. Те ж саме я скажу і про лівий берег Інгулець. І тотал більше двох, і обидві заб'ють. Я навіть не сумніваюсь. Е, Інгулець на виїзді Динамо Київ аж два штуки забив. То хіба ж він не заб'є лівому берегу? А лівий берег заб'є Інгульцю, бо Інгулець, е, ну вибачте, ну диряві клуби всі. Всі оці чотири клуби диряві, вибачайте. Забивайте більше, пропускайте менше. Я не буду використовувати таку термінологію дворову. Але це, друзі, це не образа, це констатація факта. Неймовірно антирезультативно пропускні клуби. Ну, що поробиш, якщо в народі воно називається диряві. Тому, друзі, однаково печально по першому і по другому матчу. І там, і там. І обидві заб'ють, і тотал більше двох. І навіть, да, тотал більше двох з половиною. Вот, або обидва матча не буде ні нуль нуль, ні нуль один. Мінімум один один, два один, один два. От, оце от е, приблизно нулів навряд чи ми побачимо з вами в цих матчах. Тому що пропускають ці е, вище названі мною матчі. На жаль, я поважаю і Одеський ЧОРНОМОРЕЦЬ, і Петрівський Інгулець, як клуб, який виграв першу лігу минулого сезону. І Лівий берег, який дивом на останню сходинку запригнув завдяки Дніпро один, що вони знялись. Лівий берег потрапив в найвищий футбольний дивізіон України. І також я дуже сильно поважаю Полтавську Ворсклу. Весь колектив, чудовий колектив. Що робиться, не можу зрозуміти. І ось ця тринадцята поки що позиція, ну, ніяк не відповідає клубові Полтава Ворскла. Ну, ніяк. Що робиться? Підскажіть. Я не знаю, що тут. Е, ну, мої прогнози такі. А що робиться з клубами, я Не, неспроможний дати відповідь і дати рецепт до покращення. Міняти тренерів, та їх і так там міняють, як я не знаю, що, щосезону майже. Ну, не знаю, що, що робиться з нашими ось цими такими е, міцними горішками, я їх завжди називав. І е, Чорноморець, і Ворскла, ну я не знаю. Так що, друзі, ось такі поки що в мене думки. Е, Я дякую вам за перегляди, за підтримку, активність, не дивлячись ні на що. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS, вподобайки, коментарі, пости. Забув сказати, ви запитаєте, а які ж коефіцієнти? Коефіцієнти я буду виставляти завтра. Вже в п'ятницю зранку, або навіть ні. Сьогодні ввечері я вже виставлю скріншоти у наш телеграм-канал. Посилання на наш телеграм-канал у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Я тільки но що приїхав з дачі, намагаємося вже закривати сезон. Все прибираємо, воду зливаємо на відкритих е, ємкостях. Цистерна у мене півтора куба. Все зливаємо, наводимо порядки, висаджуємо на зиму часник, цибулю. Ну і будемо закривати сезон, уже наступний виїзд буде останній. І я вже буду довгими, холодними зимовими, ну, осінніми зимовими вечорами з вами ось тут на мастер-класі. Так що, друзі, дякую за підтримку. Скріншоти будуть трошки пізніше. І коефіцієнти так само. Ну і саме головне, хочу, щоб нарешті для всіх, для нас наступив мир, мирного неба всім вам, скорішої перемоги, звісно, без перемоги не може бути миру. Ось в такій війні без перемоги не буде миру. Тільки перемога і тільки перемога України. Здоров'я, миру, щастя, любові і добра. До скорих зустрічей, друзі. Слава Україні, слава З С У, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Вам особисто, друзі, кожному з вас вдачі. Ну і все, пока. Всім до, до зустрічі.